Доброго дня! Давайте сьогодні поговоримо про час Future Perfect, саме майбутній доконаний час. Це, мабуть, найменш вживаніший час зі всіх часів англійської мови. Адже він означає, що якась дія почнеться в майбутньому і завершиться в майбутньому до того, як якась інша дія почнеться, або до певного моменту. От уявіть, що ви знаєте, що в майбутньому ви зробите щось, закінчите щось робити, бо Future Perfect – це саме доконаний час, коли нам не важливий процес, нам важливий саме факт дії. І ви зробите цю дію до певного моменту в майбутньому або до певної дії в майбутньому. Давайте приклад з життя. Уявіть, що ви з колегою з роботи хочете піти на вечірку. Але вона вам каже: "But you need to finish the report for the boss." Але тобі треба завершити звіт. І ви їй відповідаєте: "Don't worry, I will have finished it until tomorrow afternoon." Не переймайся, я закінчу його завтра до обіду. Отже, якщо у вас є якась межа часу, до якого вам щось треба зробити, або ви знаєте, що ви це зробите, або ви знаєте, що вам треба це зробити в майбутньому, то оця дія, що відбувалась до цієї межі, це Future Perfect. Але зауважте, що нам не важливий процес. Тобто Future Perfect важливий результат. Ви не будете казати, що я в майбутньому буду писати мій звіт до обіду. Ні, я напишу звіт до обіду. Бо це вже інший час. I will be writing it tomorrow the whole day. Це future continuous. I will have finished it. Це future perfect. Отже, у future perfect є лише це одне значення, що якась дія закінчиться до того, як почнеться інша дія, або до певного моменту в майбутньому. Тобто, якщо у нас past perfect – це якась дія, яка завершиться до певного моменту в минулому, то future perfect – це дія, яка завершиться до певного моменту в майбутньому. Маркером часу також є прийменник by, але вже by tomorrow – до завтра, by 5 o'clock tomorrow – до 5 години завтра, до наступного літа by next summer, або by the time you come. До того часу, як ти прийдеш, я вже закінчу готувати. By the time you come.
I will have finished cooking. Ще один життєвий приклад. Ось особисто в мене завжди проблеми з провайдером, з інтернетом і з провайдером. І ось уявіть, що ви подзвонили своєму провайдеру, бо у вас немає інтернету, і розказуєте, що в мене немає інтернету, зробіть щось. І провайдер вам каже: не переживайте, сьогодні до 6 години ми полагодимо вам інтернет. We will have fixed it by 6 o'clock today. Тобто 6 година – це майбутнє, хоч і сьогодні, але це відбудеться у майбутньому. І вони обіцяють, що до цього часу вони точно вам його полагодять. Так, як і з часом Past Perfect, Future Perfect не дуже вживаний час. І ви можете просто сказати Future Simple, щоб було зрозуміліше або трошки легше в розмові. Але якщо ви хочете урізноманітнити свою мову, якщо ви хочете підкреслювати вже якісь дії, що якась дія завершиться до іншої дії, то тоді саме і прийдуть до ладу ці часи групи Perfect, саме Past Perfect і Future Perfect.